По-моєму, чувак, нас кинули.
Добрий день, друзі! Ви знаєте, для мене стало традицією тепер приїжджати кожен рік в село і щоб не забути своє дитинство, часи, де я провів. Ну і обов'язково на цвинтар до батьків, щоб там зробити порядок, бо там завжди порядок за рік часу набирається, там поросло бур'яном, ще чимось. На жаль, немає можливості частіше їздити десь зі Львова. Зараз тяжкі часи, тяжка епоха. Ну от зараз приїхав на своїй машині і знову проблеми. Так же, як і в прошлому році. Колись цвинтар був тут відкритий. Люба людина <clears throat> могла зайти чи заїхати. Тепер цвинтар, вон, я вам зараз покажу. Закривають ті сатаністи. Бояться, напевно, що покійники втечуть з цвинтаря чи ще щось таке. Не зрозуміло, для чого закривають цвинтар. Грабіжників тут і бандюків немає. Це просто якась вказівка зверху, щоб ще раз нагадати людям. От дивіться. Приїжджаєш, а тут цепка і замок. І замок. Не заїдеш. Придеться за сотні метрів тягнути зараз аж туди всі свої причандали, інструменти. Спітнієш, поки то все занесеш. Колись машиною міг заїхати, от є дорога спеціальна.
Нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули.
Ну, як бачите, друзі, знову воно трошки бур'яном позаростала могила. Мушу зараз то все вичистити, зробити, щоб воно було чистеньке. Ну, дай Бог, що тільки 100 кілометрів треба їздити до цвинтаря, а не тисячі. Деякі діти навіть не знають, де їх батьки і померли. Я, слава Богу, знаю, де мої батьки лежать. І завжди приїжджаю, ніколи з них не забуваю. Ну, взяв з собою інструменти, зараз трошки попрацюю, годинку часу потрачу.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав
Ну що, зараз це зовсім інакше виглядає. Да, приложити трохи руки. Той бур'ян трошки мене задовбав. Я вже не один раз спітнів за один час, поки тут все обирав. Ну а тепер що? Ще хочу трошки посидіти коло могили хвилин 15-20. Хочу поспілкуватися з батьками. Думаю, що вони мене чують. Хоч вони на тому світі, їхні душі безсмертні, і вони чують мене. Хочу просто згадати своє дитинство, як я проводив у них, як вони мене ростили, про своє життя спам'ятати, бо дякуючи нашим батькам ми живемо тут, на цій грешній землі. Якби не наші батьки, і нас би тут не було.
Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси.
Хай буде вічна пам'ять їм в наших серцях. Не забувайте за своїх батьків. По мірі можливості пробуйте приїжджати на їх могили. Тому що, ну, багато людей не мають навіть місця поховання. От я був, наприклад, моряк молодості. То міг би загинути десь в морі чи в океані, піти на корм рибам, як то кажуть. От. Всяке в житті буває. Але якщо є можливість, то треба її використовувати.